Вітаю, друзі! Сьогодні маємо третє листопада. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні з нами в студії політолог Максим Джигун. Вітаю вас, пане Максиме.
Вітаю.
Пан Максим добре знається, друзі, на зовнішній політиці та і внутрішній. І ми сьогодні його попитаємо думки про те, що нам варто розуміти за заявами Трампа останні, які пролунали в інтерв'ю телеканалу сі бі ес News, де він говорить про те, що ну, от війна в Україні може закінчитися за два місяці, каже, в цьому точно переконаний, але поки що нічого не хоче Трамп із цим робити. Я сьогодні, пане Максиме, там виказував свої думки з приводу цього в ранішньому огляді новин, і, на мою думку, все ж таки Трамп зробив те, що він хотів зробити на даному етапі, ввів санкції і там інші кроки, погрожує томагавками, ходить, розповідає, що в мене томагавки є, і ядерної зброї знищити планету сто п'ятдесят разів вистачить. От що бачите ви за заявами Трампа в частині саме його спроможності, намагань, бажань зупинити цю війну? Чи це знову ж таки порожні обіцянки, бо українці дуже з цього приводу нервуються?
Я думаю, що перш за все нам варто відмовитися від оцих емоційних гойдалок, в які ми постійно потрапляємо, і кожного разу, коли щось каже хтось за океаном, ми це сприймаємо як істину в останній інстанції, вважаємо, що от зараз щось має відбутися, а потім, коли цього не стається, ми так само сильно розчаровуємося і потрапляємо в таку емоційну яму, яка не дозволяє нам жити в тих умовах, в яких ми є, продовжувати бути в мобілізованому стані і, скажімо, боротися тими ресурсами, які в країні існують наразі. Трамп, перш за все, політик американський, і він говорить те, що цікаво чути американському виборцю. Більше того, питання внутрішньої американської політики там завжди було важливіше, ніж міжнародні якісь теми. І очевидно, що Трамп діє в інтересах тих людей, які за нього і за його партію мають проголосувати вже за, до речі, рівно місяць на проміжних парламентських виборах. І мені видається, що всі ті речі, які він каже, а він каже переважно такі переможницькі заяви про те, що я чемпіон, ви зі мною чемпіони, і нам все вдасться зробити, лишень подовжіть мені мандат і дозвольте робити те, що я вважаю за потрібне. Тому чергова там хвиля зараз заяв, вона має сенс лише, мабуть, в частині тих речей, про які він говорить, тоді, коли решта залишається такою мішурою, певним інформаційним шумом, спрямованим на те, аби дуже часто заповнити ефір, не даючи якогось особливого глибокого змісту. Безперечно, що можливості закінчити війну в Україні за два місяці, вони існують. Вони, можливо, не настільки очевидні і немає там секрету успіху там по пунктам один до п'яти, але вони всі сходяться на тому, що ми маємо обмежити спроможність Росії вести цю війну, і про це багато військові аналітики кажуть, про це кажуть експерти, які знаються на темі війни, і про це кажемо ми, люди, які там в міжнародному напрямку бачили, як відбувалися інші війни, чим вони закінчувалися. Висновок ключовий в тому, що має бути обмежений ресурс Росії для ведення цієї війни. І, ймовірно, там передача Україні томагавків чи введення чергового пакету санкцій не зможуть зруйнувати її настільки швидко, мається на увазі російську спроможність, але тим не менше можуть послабити Росію настільки, наскільки Путін зрозуміє, що продовжувати війну немає сенсу. Тому наразі я особисто не бачу якихось передумов до того, щоб війна мала закінчуватися в найближчій перспективі, судячи із там того, як Росія поводиться у відповідь на санкції, по-друге, з того, як відбулася зустріч між Трампом і Сі Цзіньпіном в Китаї. А я вважаю, що там питання українське хоч і обговорювалося, як сказав Трамп, воно не було точно ключовим і воно не обговорювалося в тих аспектах, як обмежити роль Китаю в цій війні. По той простій причині, тому що вони не обговорювали питання нафти. І мені здається, що це ключовий елемент, який дозволяє Росії отримувати мільярди доларів від Китаю на продовження цієї війни. Тому наразі це якийсь такий проміжний етап в там поведінці, риториці Трампа. Я думаю, він пов'язаний з тим, аби побачити, наскільки ті санкції, які були введені зараз, вони будуть дієвими і ефективними, наскільки вони дозволять там змінити конфігурацію сил і настрої в Кремлі. І в залежності від того, якою буде реакція на той вчинок, потрібно буде коригувати дії. Я думаю, до моменту там коригування політики по відношенню до Росії має пройти, ну, щонайменше місяць, аби зрозуміти, чи є якась реакція з їхнього боку.
Ну так, до певної міри так, але ж, пане Максиме, давайте зважимо, що рішення Трампа, яке ще не вступило в силу по санкціях, воно викликало певний переполох навіть європейців. Німеччина була дуже стурбована, добилася відтермінування санкцій проти Роснефть Deutschland. Болгари виступають так само за це. Видання Reuters і Bloomberg з періодичністю, ну скажу так, годину дванадцять, я не обмовився, годину дванадцять, публікують повідомлення про те, що індійські компанії, китайські компанії відмовляються потроху від російської нафти. Туреччина переключається на іракську нафту. Ну, я скажу вам відверто, я не вбачаю, що рішення Трампа, перепрошую, по відношенню до Росії двох компаній ключових на а, болотах, воно, ну, зовсім не має результату. Має, однозначно має, і те, що на Росії сполохані цим, це, як на мене, очевидно. Навіть заява Лукойлу про продаж своїх іноземних активів, вона, ну так, ми розуміємо, що кому продає, але це все, ну, явна ознака тиску. Тому я, звісно, так і обережно відношуся до заяв Трампа, не без ейфорії.
Втім, в мене склалося особисте враження, що він сидить зараз і нині кайфує з того, як у Путіна підгорає.
Ну, я думаю, що, безперечно, відчуття сили своєї і впливу там на країни, які намагаються там, вистрибуючи зі штанів, показати, що ми там круче за Штати і можемо бути серйозним супротивником не лише там у дипломатичному, а зараз і у військовому плані відверто, тому що ця ядерна е, погроза, вона стає все актуальнішою. Так ось, чим більше Росія намагається провокувати Сполучені Штати на е, якусь здачу своїх позицій, зміну риторики на більш проросійську, тим більше в Трампа з'являється бажання докручувати Росію до стану, після чого вона не зможе взагалі супротивлятися. І в мене взагалі глибоке переконання, що е, росіяни зробили величезну помилку, коли перейшли від підходу до Сполучених Штатів такої підлабузницької лояльної до такої відвертої конфронтації. Тому що поки вони намагалися там дзвінками збити порядок денний, якимись пропозиціями бізнесовими, ще якимись речима, Трамп вівся. І нам це було наскільки боляче, це нас викликало величезне нерозуміння, як можна на такі провокації, позбавлені здорового глузду речі реагувати таким чином, але вони працювали. І ось після того, коли там, по-перше, Путін відмовився від якихось компромісів задля зустрічі в Будапешті, після того, коли були введені санкції проти Росії, ми бачимо загострення вже зовсім інакше. Воно переходить з площини політичної в площину шантажу військового, і це, очевидно, доводить Трампа до стану, що він повинен ще бути жорсткішим. Це не та людина, з якою можна говорити мовою сили, на відміну від Байдена, який намагався скрізь знаходитися в стані балансу і не реагувати там гостро на провокації, які здійснює Російська Федерація. В Трампа цих тормозів, вибачте, немає. І в ситуації, коли він відчуватиме, що намагаються дуже егоцентричну, вальяжну і особисто орієнтовану людину там змусити грати за правилами країни, там економіка якої в десятку зараз не потрапляє, економік світу, ну це виглядає смішно і це виглядає як заклик просто до цієї змагальності. Питання лише в тому, аби ця змагальність не зазвела занадто далеко, і щоб, умовно кажучи, ми не опинилися в ситуації там Карибської кризи, умовно кажучи, тільки двадцять п'ятого року, коли, так, коли всі будуть просто на межі і буде розуміння того, що зараз або є деескалація, або ми потрапляємо в дуже е, мінливий, динамічний, непередбачуваний світ, де не все вирішується за столом переговорів, а на полі бою.
Ну, як, як на мене, вона вже є. Да.
Пане Максиме, враховуючи те, що на цю хвилину, коли ми з вами розмовляємо в ЗМІ активно і в соціальних мережах обговорюють не нову тезу Трампа, наголошую, не нову, про те, що я бачу, що відбувається на полі бою, і ви знаєте, якийсь певний момент треба дати сторонам а, повоювати, поборотися. Він раніше таке говорив, там, як м, про Росію, Україну двох хлопчаків, які зустрілися в парку, ну то виглядало взагалі доволі дивакувато, непривабливо. Нині він виступає фактично, як багато наших колег говорить, за продовження війни. От е, як ви тут бачите, що це за заява Трампа була, для чого вона зроблена? У мене є певна думка з цього приводу, я хотів би почути поки що вашу. Вашу.
Ну, я думаю, що Трампу важливо демонструвати, що там питання російсько-української війни точно не є там єдиним завданням, яке його турбує у житті і в політичному житті, зокрема. І особливо під час зустрічі із Сі Цзіньпінем, коли вони говорили про велику кількість там тем, я думаю, що Трамп все ж таки не хотів демонструвати свого надлишкового такого бажання в тому, аби закрити саме це питання, ніби воно турбує Трампа більше, ніж питання там двосторонніх торгівельних відносин. Тому він, власне, і повторив уже в більш м'якій формі там заяву про те, що ми там з Сі Цзіньпіном обговорювали, і, мабуть, треба дати сторонам більше там позмагатися в лапках та до того моменту, поки з'явиться е, потенціал для закінчення цього в якийсь інакший спосіб. Ну, я думаю, що тут спрацьовує певне визнання все ж таки Трампом, що поки що усі ті зусилля, які він е, намагався реалізувати для закінчення цієї війни, вони не дали належного результату, і він завжди залишає за собою простір для того, аби взагалі відійти в сторону.
Mm.
І попри те, що Сполучені Штати за замовчуванням не можуть собі дозволити відійти в сторону, та, там, остаточно, повністю і до кінця, але тим не менше робити певні паузи для того, аби поміркувати, підшукати нові варіанти, для того, щоб знайти больові точки тієї ж Російської Федерації, Трамп залишає за собою от ніби таке право, що все під контролем, ми просто даємо їм дійти до стану, коли вони будуть до цього здатні.
Mm.
Замість того, щоб визнавати, що політика, обрана для закінчення цієї війни, поки що не дала результату.
Остаточного результату нема, проміжний є, ми його відзначаємо, бо все-таки послаблення навіть і знекровлення економіки Росії відбувається після заяв Трампа про санкції. Але е, тут ще один момент, е, на що я зважив. А чи не здається вам, пане Максиме, що в такий спосіб зараз Сі, от дуже слушно ви говорите про розмову його із е, лідером е, Пекіну, Трамп і Сі, розмовляючи про російсько-українську війну, як каже Трамп, вирішили дати можливість їм повою-, їм повоювати, спрямоване на виснаження ресурсів як України, так і Росії? Бо в мене, чесно кажучи, закрадається думка, що от обидва вони, ще раз дякую вам за це поточнення, могли дійти думки, давай залишимо їм на відкуп ту ситуацію так, як вона є, нехай повоюють, воно от найближчим часом точно до чогось призведе. Але якщо Дональд Трамп нам не допомагає, то це зрозуміло, але Китай дещо по-іншому діє. Чи Китай зараз може зайняти іншу позицію? І чи дійсно це на виснаження зараз?
Я думаю, що, очевидно, в Китаю залишилися ті ж наративи, ті ж уявлення про те, яка має бути роль Росії в першу чергу по відношенню до Китаю з моменту, коли Ван Ї сказав про те, що ми хочемо, аби Росія там не, не програла, та й щоб не розвалився режим фактично путінський, а це абсолютно е, точно накладається на низку інших політичних процесів, в яких зацікавлені китайці. Тобто в Китаю глобальне завдання не допустити того, аби під великою китайською стіною тупотіли натівські чоботи в перспективі, і попри те, що там це мало ймовірний за будь-яких варіантів розклад ситуації, але тим не менше він можливий. Розпад Російської Федерації, там втрата авторитарного режиму, якісь процеси стабілізації, демократизації в перспективі двадцяти, там, тридцяти років могли б цілково призвести до того, що змінився зовсім ландшафт. І е, для, для Китаю двадцять, там, тридцять років – це ніщо в контексті їхнього уявлення світу. Да? І ми знаємо, що Китай іноді може чекати десятиліттями перед тим, як вдаватися до нової там фази реалізації своєї зовнішньополітичної стратегії. Так ось для них дуже важливо, аби втримався, законсервувався цей режим. З іншого боку, Китаю дуже невигідно, аби Росія була сильною, тому що сильна Росія – це протидія самому Китаю. І виглядає так, що для Сі Цзіньпіна, для Компартії було би непоганим варіантом, за яким війна або б в тліючому режимі продовжувалася і давала можливість доступу до ресурсів російських за безцінь, до окупації фактично Далекого Сходу російського китайськими там бізнесами, людьми, і навіть ми знаємо, що назви населених пунктів вони на свій манір там змінюють. Ось. Або другий варіант – це замороження цієї війни, при якій Росія не може відновитися, з неї не знімаються там західні санкції, вона не може торгувати нафтою за дорого з Заходом, тому вона буде торгувати нею задешево із Китаєм і Індією. Ось, тому в Китаї, мені здається, ось такий інтерес, і навряд чи він може змінитися в найближчій перспективі. А от Сполучених Штатів, мені видається, для Трампа, для Трампа та як для людини бізнесового характеру, розуму. Дуже вигідною є ситуація, за якою Європа просто гребе все, що бачить у Сполучених Штатів, за ціною не е, стоїть, скажімо, і не торгується. І про це, до речі, в одному з попередніх інтерв'ю сказав Трамп, про те, що мене дуже влаштовує, що натівські країни купують за повною ціною в нас зброю. І мені здається, що це якраз те, е, і та концепція, якої дуже хотів свого часу досягнути Трамп, а для нас вона виглядала тоді катастрофою. Пригадайте, як у січні місяці Трамп говорив про те, що зброї безкоштовної більше не буде, Європа мусить платити більшу ціну. Ну, нам здавалося, що це кінець світу, тому що за Байдена була ця зброя, і вона надходила доволі системно, попри те, що з деякими затримками. Так ось через дев'ять місяців ми зараз дивимося на ту ж ситуацію, безкоштовної зброї нема, Європа її купує, і вважаємо, що це краща із опцій, які є нині. Тому для Трампа це також в певній мірі ресурсна війна, в якій він може отримувати певні фінансові, економічні можливості. Але я дуже сумніваюся, що Трамп хоче, аби це тривало вічно, скажімо так. Тому що є, знову ж таки, обмеження по тій зброї, яку вони можуть продавати, є певні вже зазіхання на те, що Трамп не такий вже й миротворець, не тільки там по російсько-українській війні, а по Близькому Сходу, де відновлюються війни, по інших регіонах. Тому йому треба демонструвати результат. Більше того, результат, який буде дуже переконливим перед проміжними виборами в Сполучених Штатів наступного року.
Але в них зараз із все виходить за вашим е, е, міркуванням, позиції із Сі Цзіньпіном не співпадають. Сі, от, ну, які я роблю висновки, йому справді вигідна тліюча війна або заморозка без зняття санкцій. Європейці не підуть, ну, точніше, вони не зможуть на це піти, а зараз ми говоримо переважній більшості про європейські санкції, американські, тому що це запустить на ринок Росію, газовий в першу чергу і нафтовий. Китаю не вигідно, значить Китай буде підтримувати. Трамп е, не може не зупинити війну, тому що йому треба перемоги на проміжних виборах. Американський виборець дуже чутливий до російсько-української війни, ну, принаймні більшість із них, особливо навіть республіканці, виступають за посилення на Путіна. Ну, таке складається якогось зачарованого кола враження, враховуючи те, що європейці дуже себе круто почувають, продовжуючи торгувати з Росією. Який вихід? Я розумію, питання надскладне, воно не дуже вдячне, бо так за один мах не намалюєш на аркуші паперу якийсь там план припинення вогню чи перемир'я, як то було минулого тижня опубліковано. І все ж таки, пане Максиме, ну от питання, на яке я поки що відповіді не знаходжу.
Ну, мені видається, що інтереси точно розходяться, і це не дивно. Дві ключові економіки світу, два ключових там ворога економічних та й військових не могли за півтора годинну зустріч, яка там не проводилася Коли там востаннє прилітав Сі Цзіньпін в західне узбережжя Сполучених Штатів, коли ще цю коалу подарував Вашингтонський зоопарк Джо Байден.
Угу.
Та з Трампом взагалі шість років не було зустрічі, тому що той не був президентом. Накопичилося питань, які точно є важливішими за російсько-українську війну. Але те, в чому, мені видається, обидві сторони точно можуть сходитися, це те, що потрібно законсервувати той стан, який є зараз. І це, до речі, ми чули так чи інакше від обох сторін.
Мгм.
Тобто Китаю нема проблем в тому, аби там залишалися е, лінія розмежування, миротворці, значить, такий конфлікт, який може в будь-яку секунду відновитися, але тим не менше, нехай би він закінчувався.
Мгм.
З іншого боку, Трамп говорить про те, що давайте розходитись по домам, як він говорить, з тієї локації, яка є нині. І хоч я глибоко не погоджуюсь з фразою «розходьтесь по домах», тому що українці не можуть повернутись по домах, тому що їх окупували росіяни. Та це не, не гра, після якої всі розійшлися по сторонах, це окуповані території. Але тим не менше Трамп зараз е, наголошує на тому, що потрібно фіксувати ту лінію розмежування, яка є, і її заморожувати. І мені видається, що в певній мірі Україна, яка погоджувалася на те, щоб починати переговорний процес із заморозки лінії фронту, яка є зараз, вона співпадає. Єдина із цих сторін, яка поки що не дійшла до розуміння того, що треба заморожувати цю війну, це Росія. Тому відтак завдання залишаються в усіх свої. Китай точно не буде на цьому сильно наполягати, тому що все окей, немає там необхідності надлишково тиснути, але Україна, Європа, Сполучені Штати працюють над цим, і, власне, ми бачимо це по далекобійності, бачимо по обговоренню там нових пакетів постачання, по інших речах, які мали б змусити Росію. І от в мене є глибоке переконання, що коли з'явиться необхідний, скажімо, пакет можливостей впливу на Російську Федерацію, Китай точно не буде проти того, аби поставити в тому числі свій підпис під такою угодою, можливо, відправити частину миротворців з російського боку, про що, власне, говорив свого часу і американський президент, що Китай може бути долученим, і в такій конфігурації продовжувати зону впливу свою.
А хто може виступити ініціатором такого рішення? Європа може бути?
Мені видається, що Європа зараз докладає дуже багато зусиль для того, аби взагалі гарантувати собі місце за столом перемовин. І те, що ми бачили під час їхніх розмов в Європі, які відбувалися, та і там про мадридські зараз якісь домовленості, багато конспірологічної такої інформації, там без телефонів, без чогось мають зустрічатися. Це все ж таки наводить мене на думку, що Європа хотіла би мати тут визначальну роль, і мені здається, що Лише у випадку, якщо Європа буде готова докластися не тільки словом, але й ділом у вигляді грошей, у вигляді відновлення країни, у вигляді миротворців з їх своїх країн, тоді вони можуть собі це місце забронювати, так би мовити, за столиком, де будуть проводитися е, ті розмови. Знову ж таки, е, мені видається, що зараз ключове питання не хто буде ініціатором, а коли погодиться Росія. Тому що коли Росія буде в стані нездатності продовжувати війну, це може бути будь-яка країна, чи блок, чи інституція. Але я думаю, що Трамп, безперечно, буде намагатися свою роль просувати, свою е, позицію демонструвати, говорячи, що саме він цього досяг. І тут навряд чи європейці зможуть якось схилитися на лідерську роль в питанні ініціації. Та, виконання домовленостей сто відсотків. Тут Трамп хотів би взагалі мати мінімальну роль. А от щодо ініціативи самої, я думаю, що тут Америка залишить за собою перше місце.
Ну окей, пане Максиме, дякую вам. Поки що слідкуємо за тим, що відбувається. Дякую, що ви сьогодні були з нами і виказали з приводу доволі чутливих тем для України на тлі останніх заяв Трампа.
Дякую.
Я сподіваюся, ми обов'язково повернемося до більш ширших дискусій тут і в розширеному форматі. Вам, друзі, дякую, що ви були також нині в цю хвилину тут на каналі. Тому з вас коментар, підписка, традиційно вас про це прошу. Ну і пишіть коментарі з приводу почутого. Дякую.
Дякую вам.